А ви знали, як затягувати патрон, а точніше оснастку на сучасних шуруповертах? Вже нікого не здивуєш, що всі вони мають 13-й металевий патрон і ось таку тріщоточку по типу блокування оснастки. Якщо мікрофончик поближче, то ви можете це почути. Раз. Не так давно патрони на шуруповертах були пластикові і двохмуфтові. Не було блокування шпинделя. Бачите, для того, щоб щось затиснути, мені треба однією рукою тримати тут, іншою затискати. І це, я вам скажу, дуже незручно, по-перше, по-друге, дуже ненадійно. Далі вже зробили блокування шпинделя, тому і патрон одномуфтовий. Це зручно, але дивіться, що з віком трапляється з цими патронами. Саме тому тепер тулять металеві патрони, і все в них гарно, окрім їхньої ваги. Власне, тому сюди і вбудували трещітку. Але існують тікток-експерти, які стверджують, що після того, як ви дотисли до кінця, треба зробити ось так. І тоді оснастка буде триматися набагато краще. Показую, чому вони не праві. Затискаємо один клік храпового механізму і тепер відпускаємо по їх рекомендації. Друге положення редуктора, дивимося. Опа! І все відкрутилося. Це відбувається тому, що патрон металевий, важкий і у нього дуже велика інерція. І якщо шуруповертом користуватися на відкручування, то абсолютно по барабану. А якщо на закручування, то, будь ласка, вставили оснастку і затискайте просто до всирачки. Тепер все буде триматися так, як треба. З Дніпро-М в одну ціну, але визнаний і продається в усьому світі. Спонсор Mercedes AMG на Формула 1, 200 інструментів на один акумулятор, якість на 2-3 голови вище, ну і гарантія 3 роки. Кому інструмент Енхель, то, будь ласка, офіційний інтернет-магазин enhelhome.com.ua, тому що за промокодом Ivan LIS буде знижка. Дякую за перегляд.